Вода – це географія, як частка гідросфери. Вода – це біологія, основа і ріст життя. В кінці кінців це аш два о, річки, моря, озера. Без неї ми не проживемо ні ти, ні він, ні я.
Неї, як без дихання, не витримає флора і фауна, і взагалі весь світ не обійдеться. Вода – складова життя, і над життям основа. Тож світові запаси зберігайте всі. Чарівна все-таки вода стихла, життя дарує чи від спраги забира. Зберегти її – ось наша мрія, про це подумати усім пора.
Чистимо струмки і будуть жити ріки, бо із малих струмків течуть ріки великі. Вода – це є життя, без неї не прожити. Прийшов час для нас природі послужити.
Люблю дивитися на бистрі ріки, що так бурхливо вдалечінь течуть. Хвилі Прута біжать кудись далеко, срібляться води, як криштальний дзвін.
Добрий день вам, добрі люди!
Сьогодні до нас прислухайтесь.
Завтра пізно буде.
Сьогодні вже не стерпно. Пора нам разом діяти. Всім дружно, не нарізно.
Від нас залежать на планеті зміни.
І хай хтось скаже, що ці учні зможуть.
Ми
Ми
Зможемо, дорослі допоможуть.
Тож робіть свій вибір на користь природи сьогодні, пам'ятайте.
Хто добра природі бажає, той і собі його має.
А ми свій вибір вже зробили.
Наш Прут стане кращим, якщо про нього подбаю я.
Хтось ламає, ріже дерева.
А ми садимо.
Хтось забруднює річки.
А ми прибираємо.
Хтось не дотримується кодексу природи.
А ми навчаємо.
Ми
Екологічна бригада «Жива вода».
Бо зараз головне питання.
Екологічне виховання.
Сприяти здійсненної мети.
Струмки, джерела, ріки зберегти.
Наш девіз.
У радості, й горі, у щасті й біді, слава чистій цілющій воді.
Ми боремося за чистоту економію спільного багатства людей.
Воду!
Буде вдосталь води, то не буде біди.
Якщо чистою буде вода, то й горе нам не біда.
Українському народу чисту й цілющу воду.
З року в рік ми невтомно працюємо на благо природи.
І на своє благо.
Прибираємо територію школи, береги річки струмка.
Не смітимо.
Сортуємо сміття.
І навчаємо того інших.
Проводимо і беремо участь у екологічних уроках спільно
З працівниками Карпатського національного природного парку.
Ходимо на екскурсії.
Пізнаємо рідний край.
Беремо участь у екологічних акціях, конкурсах і проектах.
Презентуємо свою роботу.
І, звичайно, вчимося.
Вчимося, вчимося, вчимося!
Ой, як нас багато тут зібралося, а давайте підемо до річки Прут, покупаємося, адже сьогодні така гарна погода.
У воді тепер купатись не можна, про це повинна знати дитина кожна, бо бруд у воді панує і кожен, хто скупатись хоче, повірте, дуже ризикує.
Що це з жонкою? Вона непривітна і сумна. Ти ж була колись синьоока і глибока, чом же стала каламутна, чом плюскочуть твоє смутно.
Як мені не сумувати? Подивіться навкруг мене. Звалище, сміття на моїх берегах, кострища, порубані дерева і кущі, засмічені місця відпочинку.
Ось ти де, допоможи мені, діти мої гинуть, гніздо моє вже в болоті, закидане сміттям, це все робота туристів.
Ой, лебідко, як я тебе розумію, я бачив твоє гніздо, не гніздо, а саме брудне багно.
Ой, лебідко, це ти?
Ага, я. Раніше мене запрошували зніматись, а зараз ніхто й комплімента не скаже. Ой, яка ж ти гарна, яка красива. Всім тепер все рівно, що з бляшанкою на голові просинаюсь.
Мене звати Прут, і я не можу дивитися, як мене забруднюють і засмічують. І головне хто? Людина. Одного разу течу я собі спокійно і дивлюсь, летить якась бляшанка. Вона мені тріс та й поміж очі. І я її акуратно приліпив до берега. Течу собі далі, дивлюсь, пливе кульок, вишиванка, а за ним сумка з базару. Що в цій сумці тільки не було. Старі чоботи діда Івана, здохла коза баби Марії, гнилі помідори, поламаний велосипед і газета «Експрес». Я думаю, ось тепер мені капець. Я це все ледве порозгрібав, ось так робить людина з річками.
Впродовж останніх років зросла кількість відпочивальників на берегах Прута та на його притоках, і через це частина прекрасних місць не завжди має природний та естетичний вигляд.
Купки сміття, повз берегів – це все робота відпочивальників.
А я раніше зіркою була, перші місця на конкурсі «Танцюють всі» займала. Ось, подивіться, як я танцювала.
Ой, як гарно ти танцювала. Може, ви так і гарно прибирати вмієте? Допоможіть прибрати берег річки, нашу домівку. Ой, як гарно у нас і чисто стало.
Вода – це здоров'я, не руйнуй його. Вода – це наснага, не втрачай її. Вода – це сила, наповнюйся нею.
Будемо воду берегти, будемо здоровими рости.
Людина ти єдина, людина лише ти. Ти зможеш захистити природу від біди.
Згідно дослідження, до дві тисячі двадцять п'ятого року дві третини населення світу зіткнуться з дефіцитом води і в п'ять разів буде більше посушливих територій.
Голуба планета б'є тривогу, бо не сила витерпіти зло, скаржиться вона святому Богу.
Річки – це наше природне багатство, що потребує захисту і бережливого ставлення, а збереження чистих берегів – це бережливе ставлення до наших водних ресурсів.
Слід пам'ятати, що зміни починаються з кожного з нас. Лише спільними зусиллями ми зробимо Україну чистою.
Давайте будемо берегти нашу природу, нашу Україну, адже ми заслуговуємо на чисте та квітуче майбутнє.
Бережіть
Бережіть воду, бережіть воду, бережіть воду!
Там, де бігали ми босі, там, де сонце золоте, там тобі любов у коси, зірка з неба заплете, там далекі небосхилі пролітають журавлі, а моє серденько лине в тій рідній країні. Україна моя мила, мій співучий рідний край, ти мов квітка і перлина, Україна, розквітай, зацвіли сади вишневі, зелень дзвінко гомонить, радість в серці запалала, разом з піснею дзвенить.